Комунальні служби продовжують чистити дороги та тротуари. 1 грудня комунальники розпочали робочий день о 3 годині ночі і станом на 10 працюють по місту, розповідає заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Працює машина по поливу дорожнього покриття соляною водяною сумішшю. На даний час вже пролито максимально 60% доріг. Крім цієї машини працюють ще три одиниці автотракторної техніки, які займаються. Одна одиниця безпосередньо працює по тротуарним доріжкам, де проходять наші прилучани пішоходи. Ще одна машина прочищає заїзди, перехрестя, де залишилися не підчищені іменно міста, сугроби такі підчищає. І ще одна одиниця техніки розвозить піщано-соляну суміш по зупиночним комплексам, по комунальним підприємствам, де це потребує, для того, щоб наші прибиральники могли посипати соляною сумішю прохідні доріжки для того, щоб безперешкодно прилучани могли передвигатися по вулицям міста Прилуки.
Під особистим контролем заступника міського голови чистили центральну площу міста. Надалі техніка рухалася тротуарами в бік шостої школи. Після обід розчищатимуть пішохідні доріжки в іншому напрямку. Володимир Мазуренко говорить, акцентують увагу на пішохідній частині біля навчальних закладів. На вихідних комунальні служби продовжать працювати в посиленому режимі.
Продовжуємо проливати дороги і прочищати дороги, і по можливості, де будуть виникати затори і такі місця непрохідні, значить, будуть аварійні бригади виїжджати і усувати ці недоліки.